Аптеки, що вимирають. Цього року на Львівщині вже 5 аптек перестали виготовляти власні лікарські засоби. Таке заняття стає просто невигідним. Цьому є три причини. По-перше, орендна плата зросла у десятки разів. По-друге, впав попит. Лікарі тепер виписують менше рецептів. По-третє, нові ліцензійні умови стали надто жорсткими.
Змінилися ліцензійні умови, і зараз в даний час наша асистентська і кімната для одержання очищеної води не відповідає тих умовах. Потрібні були кошти на ремонт, у нас їх немає.
В аптеках, де рецептурні відділи залишились, кажуть, серійне виробництво готових ліків ніколи не замінить індивідуально підібрану дозу чи рецептуру.
Рецептурний відділ, коли готує лікарські форми, вони йдуть індивідуальні. Тобто, якщо заводська форма є стандартна, скажімо, то лікар може вибрати таку оптимальну форму, яка є тільки індивідуальна для даного пацієнта.
Такі аптеки програють конкуренцію закладам, що торгують готовими ліками. Виробництво препаратів потребує більше площі та персоналу. Звідси й більші витрати на оренду і податки. Тому умовою для виживання учасники ринку вважають державні чи комунальні пільги. Їх будуть домагатись на парламентських слуханнях у Києві за 2 тижні.